Вітаю вас, малята! Погляньте, хто до нас завітав. Так, це курочка Ряба. Вона просить дітей пригадати казку і розказати її. Я буду починати, а ви будете закінчувати. Жили були собі, так, дід та баба. І була в них, так, курочка Ряба. Знесла курочка яєчко. Яєчко не просте, а так, золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком зачепила. Яєчко що впало та розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка так, куткудаче. Не плач, бабо, не плач, діду, я вам знесу інше яєчко. Не золоте, а просте. Дітки, про що ця казочка? Молодці! Пропоную пограти в гру, яка називається «В гостях у бабусі». Послухайте, будь ласка, віршик уважно та розгляньте ілюстрації. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потяглися, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок і синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до ріки ідуть. Каченята молодці, всі хоробрі і пловці. Разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть, та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселі гуси. Гуси голосно гелгочуть, може, їсти вони хочуть. Щоранку бабуся годує своїх птахів. Вона піклується про них, доглядає. Ці птахи не можуть жити без людини. Ці птахи називаються свійськими.
Пропоную пограти в гру «Хто як кричить». Перетворимося з вами на свійських птахів, будемо імітувати їх рухи та після моїх слів повернулись, покружляли курочками або гусочками, а ще якимись пташечками стали. Ми будемо перетворюватися на цих пташечок, в залежності від того, яку пташку я назву. 1, 2, 3, гру почали. Діти весело гуляли, як пташки вони літали. Повернулись, покружляли, курочками стали. Вірно, діти, слухаймо далі. Діти весело гуляли, як пташки вони літали. Повернулись, покружляли, гусочками стали. Вірно, дітки, молодці. Слухаймо ще. Діти весело гуляли, як пташки вони літали. Повернулись, покружляли, півниками стали. Так, діти весело гуляли, як пташки вони літали. Повернулись, покружляли, індиками стали. Вірно, діти весело гуляли, як пташки вони літали. Повернулись, покружляли, качечками стали. Вірно, дітки, ви молодці. Ось і весело пограли та, як співають пташки, пригадали. Пропоную пограти в гру «Знайди маму». Необхідно буде розглянути малят свійських птахів та знайти кожного маму, назвати її. Тож почнемо. Хто це, діти? Так, це курчатко. А хто ж в нього мама? Вірно, в нього мама курка.
А це хто, діти? Так, це гусенятко. А хто мама в нього? Так, в нього мама гуска. Молодці. А це хто, діти? Так, це каченятко. А хто мама у каченяти? Так, мама качка. Малята, скажіть, будь ласка, яких птахів ми сьогодні зустріли на бабусиному подвір'ї? Чому ці птахи називаються свійськими? Як ви вважаєте? Яка пташка вам найбільше сподобалася? Чому саме? Малята, ви великі молодці! До нових зустрічей!